Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішній відеосерії ми разом з вами розглянемо на нову обнову, яка була обіцяна на кінець травня розробниками мода Millennium Dawn, і стосується вона таких країн, як Україна, Росія, Чечня, Абхазія, додатково Білорусь і, ну, можна сказати, ще Іран. Ми поглянемо, щоб подивитися, що додали розробники у цій альтернативній новій реальності, яку ми можемо побудувати хоч із 2000-х років, хоч із 2017 року. Ну що ж, друзі, Україна 2000-х років, поки що ми її чіпати не будемо, але вже бачу, що кожен мужчина-атаман є у нас. От дивіться, деякі рішення, деякі іконки, які помінялися. Що саме цікаво, я би хотів поглянути на Чечню. Того, що минулого разу, тиждень тому назад, ми грали за чеченський народ без фокусів, а тепер для Чечні додали нові фокуси і їх, ну, можу сказати, дуже непоганий такий асортимент. Давайте ж розглянемо, що ж, власне, стосується Чечні. Тут ми бачимо, що ми можемо подавити, це якщо ми являємося суб'єктом Росії. Оце фокуси, от зауважу, друзі, вони не будуть базуватися в разі, якщо там ми б могли перемогти Російську Федерацію. Це вже як коли нас Російська Федерація, по суті, зробить маріонеточним режимом. Тобто подавити опозицію, укріпити зв'язки з Москвою, відновити промисловість Чечні, створення економічного партнерства з Росією, експорт енергоносителів із сусідніх регіонів. Є у нас також, дивіться, створити полк поліції імені Кадирова, спеціальний моторизований полк, батальйон «Восток», наладити производство військових бронеавтомобілей і основати Російський університет спецназу. Також є, от дивіться, друге, модернізація агропромишленого корпуса, комплекса, почати інвестувати в медицину, образування в Чечні. Хто-то дає гроші Чечні, ну це ми знаємо хто. Інвестиції в індустрію туризму. Є у нас, дивіться, також запропонувати іностранним предприятиям прийти до нашої, так би мовити, держави. Держава у державі. Грозний Сіті, тобто створення великого Грозного Сіті. Ну і далі у нас є продовжити розвиток медицини в нашій країні, міжнародна політика, признання Палестини, дружба Саудівської Аравії, сирійські партнери, саудівські інвестиції, боротьба проти Ічкерії, СОБР Батальйон Север, батальйон Юг, чеченські добровольці, нефтяной полк, і тепер у нас конфлікт з Інгушетією, допомога Новоросії, загрожувати лібералам, культ Рамзана Кадирова, Чаборм, обіцяння Силезії організованої допомоги. Оце що вже у нас така Силезія? Оце навіть не можу прочитати їх. Завершити контртерористичну операцію, війна проти Заходу, батальйон Ахмат Север і прочі батальйони. Ну, що можу сказати? Є фокуси для Чечні, але вони не на альтернативну історію, вони, ну, фокуси, в частності, для Рамзана Кадирова і країни в країні. Так би мовити, маріонеточний режим, який буде добавлений після того, як Російська Федерація їх захопить. Також обіцяли нові фокуси для Абхазії. Попереднього разу цього не було, але тепер у нас є. І їх є, ну, можу сказати, достатньо багацько. Хоча от за цей період, ну ні, є трошки є фокусів. Тут у нас Абхазія в новому тисячолітті, відновлення транспортного зв'язку з Російською Федерацією, створення СНГ-2, дружба з Южною Осетією, обучення солдат в Росії, пропаганда дружби з Росією або просувати незалежність. От ми можемо таку альтернативну історію. По внутрішній політиці створення економічної зони та пригласити ЮНЕСКО. От розглянемо швиденько. В майбутньому ми, напевно, пограємо за ці країни. Тут у нас є реформа армії, Руська офіцерська школа, це тобто повністю на зв'язку з ОДКБ і альтернативні погляди та історію. Є повернути монархію, тобто націоналістичні ідеї, які будуть панувати у нас тут, підготовка до війни, насліддя Абхазького царства, ополчення СНГ-2, створити військовий союз Южної Осетії, дружба із Арменією, возродити батальйон Баграм'яна, ну і в кінці кінців це об'явити создання Абхазького королівства, почати війну з Грузією. В кінці кінців от якраз буде це все підштовхувати нас до війни із Грузинською народною державою, інвестиції Китая, програма репатріації і дружба з Болгарією. Це якщо ми підемо монархічним шляхом. Є у нас болезнь президента, це, напевно, історичний такий шлях, почати рішати енергетичні питання, второй оператор, Росія інвестує в нашу промисловість, нова ера, тобто новий президент, запуск кампанії проти корупції, в кінці кінців об'єднати СГБ і МВД, розрішити росіянам приобретати нерухомість тут і наняти ЧВК «Вагнер» або приєднатися до союзного государства. По альтернативному проросійському комуністичному такому історичному сценарію, то тут у нас є китайські інвестиції, дружба комуністичної Росії, дружба з Грузією, дружба з Арменією. Ну, це після 2003 року можемо ми таку альтернативну історію створити. Одна країна, одна партія, захист наш дом, також є масова мобілізація, ми признано государство. Цікаво, хочу сказати, дійсності цікаво. Давайте глянемо, що у нас є для Южної Осетії. За Осетію нічого не говорили. Так, нічого не говорили. Про Грузію ми знаємо. Ми вже грали. Також обіцяли, що для Білорусі додадуть новий контент, але який, куди? Ну, напевно, це пов'язано з тим, що у самій Російській Федерації будуть зміни. Все ж таки переробили трошки, як я бачу, фокуси для Білорусі. Їх є тепер економічні не чіпані, військові також не чіпані. Ось що стосується якраз альтернативної Лукашенко, от історії для Лукашенка, давайте глянемо. Як я бачу, що поки що тут немає нічого, хіба що от на самому кінці знову вибори про западний Лукашенко. Ні, отут у нас, на превеликий жаль, для Лукашенка немає. Для Позняка теж я не вижу, щоб додали нові фокуси. Не вижу, в дійсності немає. Немає для Позняка нових фокусів. Може, щось і додали, але такі невеличкі, що їх і важко буде помітити. Що стосується західних фокусів, ми якраз у нас на каналі була за Тихановську серія, те же саме не додали. Ну, напевно, додали для Тетяни Голубоєвої. Тут у нас, я чесно не оглядував попереднього разу, які фокуси були в них, тож і не можу оприділити, чесно кажучи, чи є якісь зміни, чи немає зміни. Тож покажу вам іконки, вони переробили, я бачу, що вона стала найбільш обширна, така більш широка, того що це все попереднього разу було воз'єднано в такі 4 слоти. Ну а тепер от дивіться, возрождення Літбела, мир без війни, государство двох народів, влияние на сусідів, уничтожение, установлення зв'язку з сусідами, колишня радянська земля, вперед на Київ, завоювання Молдови, ложна незалежність, Восточноєвропейська радянська така союзна держава. Ну що ж, друзі, перейдемо також до Ірану, в якому обіцяли додати нові фокуси. Фокуси я і попередні не бачив, тож те же саме не знаю, що тут змінилося. Завжди хотів би пограти за Іран, але так і ніяк не доходили до цього руки. Можу сказати те, що, от дивіться, дерево фокуси для Ірана, я навіть дивитися це не буду.
Я навіть і дивитися це не буду, тому що тут просто шок. Шок-контент. Їх є багацько. Ніколи би не подумав, що розробники отак звернуть увагу саме на Іран, коли в світі є, ну хоча теж Іран цікава країна. А в світі є дуже багато таких цікавих держав. От дивіться, за Україну, то тут взагалі от щось забули за неї. От у нас є рішення, військовий сектор в руїнах, зависимий від Росії вооруженої сили. Це додали нове, тому що частенько ми граємо за Україну, тож я можу оприділити, закинути навчання, це теж є. Неефективне правительство присутнє. І давайте переглянемо ж по фокусах. По фокусах в Україні, як я бачив, нічого не додали, переробили трошки дисбаланс цих фокусів. А те ж саме, ну дивіться, порівняємо фокуси для України і фокуси для Ірана. Хоча Україна далеко цікавіша, набагато раз цікавіша країна, ніж той же самий Іран. Я не хочу нічого поганого сказати про Іран, але на даний час в сучасних реаліях за Україну із їхніми альтернативними історіями було би просто неймовірно круто пограти нам, гравцям, чи взагалі глядачам, які би дивилися проходження за цю державу. Немає фокусів для України, на превеликий жаль, але я думаю, що розробники це виправлять. Для євроінтеграції, може, теж щось додадуть. Тож Україну ми пройшли, і що саме нове масштабна обнова була, вона була присвячена якраз то Росії. В Росії у нас насліддя Росії, государство ранне, член ООН, що у нас корумпірований олігархат, член ОДКБ, інтеграція союзного государства перший етап, застаріла армія, російська ВВС, розрушена економіка, крупна держава, ядерне государство і прочее, прочее. До того ж, тут додали багатько фокусів. Фокусів в дійсності багато додали для Російської Федерації. Начнемо з першої гілки, яку я встиг подивитися. Це все, дивіться, правління Бориса Єльцина через 7 днів виконується, і тут пішло-поїхало. Я був приємно здивований, що путь западничества є три лідери: Явлинський, Навальний і Борис Нємцов. За Бориса Нємцова, я чесно скажу, друзі, я на каналі у нас точно створю відеоролик, того що це людина, яка дійсно передбачила і казала хороші речі, обґрунтовано, вона говорила за Україну і говорила правду. Не хочу влізати в політичні дії, але за Нємцова ми пограємо на каналі, можливо, навіть і за Навального пограємо, так як за Явлинський у нас вже був. Але вперше після 24 лютого я все ж таки буду грати за демократичну Росію і покажу, можливо, навіть самим росіянам, якби мала бути і якби повинна жити була Росія. Ну що ж, давайте перейдемо по фокусах. Допомога Україні, відмінити путінські репресії стосовно України, фонд боротьби з корупцією, це допомога Україні. Білі більше тісні зв'язки з Заходом, язикове соглашення, прийняти стандарти НАТО, свободного ринка, покончити з олігархатом, реформа в сфері безопасності, доктрина НАТО. Це допомога Україні, друзі. Це Україні. Міри по обезпеченню чесного вибору, учення НАТО, інвестиції в зелену енергію. Є в нас підтримка дружби з Центральною Азією, або ж впливати на зміни в Центральній Азії, нанесення удару по Ірану, осудити нарушення права чоловіка, підтримати або Палестину, або Ізраїль, подружитися з Пакистаном або з Індією, рішити вопрос Абхазії, не Абхазії, а арцахський вопрос. А також є підтримка статуса кво у Кореї, або ж укріпити з Севером відносини, тобто з КНДР, і просувати підтримка мирного об'єднання Корея або демократична Восточна Азія, що дасть нам можливість підтримка Южної Кореї, стати причиною Другої Корейської війни або обезглавити самодержавних драконів. Цікаво, друзі. Що стосується лівого блоку, то у нас є прагматичний підхід або ж демократичний ідеалізм. По одному із пунктів ми можемо поважати радянське насліддя або зробити декомунізацію Російської Федерації. Подавлення націоналістів, ізгнання КПРФ, Комуністичної партії, Съезд Демократичної Росії, можемо стати або неолібералізмом, або соціал-демократичним таким напрямком. І то, і інше вибір нам дасть, от дивіться, просувати такі європейські прозахідні ініціативи. От шкода, що немає тут інтеграції з Європейським Союзом, чого ж Росія не може вступити в Європейський Союз, ну може їм добавили, отак, ні, їм навіть і не добавили. Дивно, може по рішеннях буде. Тепер перейдемо до от такого людини, чи не людини, путінські фокуси. Тут у нас є от на начальному етапі, от дивіться, путінізм, розширили дійсності дерево фокусів, розширили набагато много, національні проєкти, олігархічна республіка може бути, або комбінірована економічна система, або государственний кооператизм. Референдум в Чечні, те же саме може це відбутися, але це вже коли Чечня буде не существувати. Також є у нас рокіровка. Рокіровка – це, я так розумію, Медведєв ізбраний президентом Росії в 2008 році. Вперед Росія, путінська пропаганда, збільшення сроків повномочий, ну це все те, що пройшла Росія за цей період. Дивіться, укріпити відносини з Україною, пригласити Україну в ОДКБ є. Але от як можу сказати, Щось воно дуже... Чи ці всі три гілочки можна виконувати? Дивіться, з однієї сторони укріпити зв'язки з Україною, а це треба, певно, щоб Україна і Росія були в одній партії, тобто, щоб Янукович був при владі у Україні. Таким чином ми можемо взаємна російсько-українська оборона, релігіозне угнітення, двоязичне государство, братство навіка і дійти, по суті, до інтеграції України мирним шляхом. А є не мирним шляхом осудити Євромайдан, восстання в Новоросії, присоединити Крим, інформаційна війна, підтримка ЛНР і ДНР, український переворот, осудити українську русофобу, признання Новоросії, фінальний удар, тобто спеціальна військова операція, покращена артилерія, анексувати Новоросію, приобретення іностранних дронів, освободити Молдову, це якщо вдасться, але от немає, друзі, там мирного договору чи якоїсь альтернативки тотальної. І кинути виклик НАТО, що хоче якраз то путінська Росія. Що стосується майських указу, то це про політику і правління Путіна вплоть до диктаторського режиму. Є у нас фокуси, які присвячені наступленню на Грозний. Тепер, щоб виконати їх, не треба, щоб точніше вибрати президента, не треба, мати наступ на Грозний. Можемо завершення військових реформ 98-го року після наступу на Грозний, розширення спецназу, це фокуси, які роблять перебаланс, по суті, ну да, вони перебаланс військових сил, які показали недоліки цей наступ на Грозний. Ну, є у нас гілочка націоналістична, руський ірпендеаталізм, бо ж Володимир Жириновський, який має, от дивіться, теж великий спектр широких фокусів. Є в нас цей Зюганов, який має свої фокуси. І є у нас економічні реформи. І економічні реформи, ну, їх перераховувати не буду, але хотів би подивитися, чи є можливість інтегруватися в Європейський Союз за демократичну Росію. Поки що такого не бачу. Хотіло б, щоб була така альтернатива за демократичну Росію. Ну, стосується фокусів, що стосується фокусів Володимира Жириновського, то тут у нас є, дивіться, руський іредентизм, імперія, імперські руські землі, укріпити союзну країну, підтримка ОДКБ, відносини з Україною покращити, пригласити сепаратистів Абхазії, Южної Осетії, угодити Кадирову, продовження Великої Росії, помощь Арменії або ж статуса кво. Якщо статус-кво, то дружба з Турцією, Російсько-Турецький Союз, Курський вопрос, освободити Грецію, Китайсько-Російський Союз, Індо-Російський Союз можемо вибрати, Китайсько-Індо-Російський Союз ми можемо також вибрати. Ну, цікаво, дійсності. Навіть за ідеї от такого Жириновського. Вернути Рутенію, анексія проти України, далі осудити агресію НАТО, Помощь Сербії, дружба з Іраком, Іраном. Є у нас покончити з США. Ого. Об'явити війну, сокрушити Європу. Азіатські амбіції. Тут у нас що по азіатських амбіціях? Є у нас навіть вихід до... Ну, вихіда нема, вернути Аляску. Відомстити за Цусіму. Цікаві фокуси, але це лише одна із підгілочок. Також Жириновський може бути уважати Зюганова або арестувати Зюганова. Це з комуністами, дивіться, він буде боротися, уважати ультранаціоналістів США або ж осуждення западної опозиції, новий російський статус-кво, становлення верховного лідерства або ж железний регент. Тобто можемо стати або диктатором, правління по указу. От наш є такий теж план. Боже, царя храни. Жириновський може стати або диктатором, маючи конституційну монархію, абсолютну монархію, чи конституція Жириновського, чи правління по указу, повернення до монархізму. Ось такого. Є у нього також <clears throat> внутрішні політичні фокуси, розширення права олігарху, от обмежили західних демократів, а додали фокуси для Жириновського і Путіна. Ну, несправедливо трохи. От тут є для Росії отакі фокуси. Що стосується Геннадія Зюганова, то у нього є фокуси, але для Жириновського набагато зробили більше фокусів. Зюганов може <clears throat> експортувати революцію, бо соціалізм в одній країні, в кінці кінців це приведе до культа лічності. Також маємо вибір зробити між помнити насліддя Горбачова, це поважати його права, або ж насліддя патріотичного альянсу, християнський комунізм можемо створити, чи домінірування партії у середині цієї комуністичної держави. Мобілізувати маси, що цікаво, таке кидається в очі. Інтернет-ініціатива, провозгласити совєтську гегемонію, ядерне розвиття, продвинуті ракети, нова економічна політика. Ну, теж непогано. Є у нас також, от дивіться, або можливість йти для відродження Радянського Союзу, або ж зробити Радянський Союз, але на території Росії. Тобто підтримка многополярності, успокоїти Білорусі і Україну, що ми їх захоплювати не будемо. Із Китаєм соціалістичний брат, укріпити ОДКБ, сделка з Севером, сформувати п'ятий інтернаціоналізм. А якщо ми підемо шляхом розширення бивших совєтських республік, то територіальні требування воссоєднання із силою з такими державами, як Україна, Арменія, Казахстан.
і Білорусь, чи переворот у цих республіках, воссоєднення з Центральною Азією. Є також предатель ідеї, війна із китайською державою, севернокорейський переворот, лояльний КПЕК і давлення європейських комуністів, освобождення Європи. Ну що ж, друзі, такий наш перегляд і огляд даної модифікації пройшов до кінця. Багато чого було додано в цьому масштабному обнові. Не дуже сподобалося мені те, що для Жириновського, таке якби цей мод робили поплічники чи однопартійці Жириновського, чесно вам скажу. Того, що замітив одну цікаву функцію. Ну добре, для Путіна тут Медведєв, це все нормально. Але для Жириновського теж є багато от фокусів, аж три гілочки, різні альтернативні історії. Тут у нас по западникам, здається, фокусів багато, але вони якісь всі такі полуживі. От полуживі мені щось таке здається на увазі. Цікаво те, що додали фокуси для Чечні та для Абхазії, але ну, повинна була бути альтернативка для перемоги чеченського народу у цій їхній боротьбі. Ну, повинна. Ну там переворот, чи там неуспішна оборона, атака Російської Федерації, чи розтягування конфлікту на роки, чи підтримка НАТО через територію грузинського народу, ну, чи підтримка по воздушному такому спектру грузинського народу, добровольці, щоб стримувати російську атаку на Грозний. Ну, повинна була бути альтернативка, але її немає. Ну, в будь-якому випадку я показав вам все те, що саме цікаве показалося, на мій погляд. Якщо вам сподобався відеоролик, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. До побачення, друзі. Всім бувайте. Нагадую, що будемо грати за Росію Бориса Нємцова, того що треба її пограти. І хотілося б показати справжню Росію, яка повинна була бути у 21 столітті. Дякую, друзі, за увагу. До побачення всім та хай вам щастить.